Вітаю вас! Сьогодні ділюсь з вами своєю посилкою. Отримала сьогодні та ділюсь з вами. В моєму замовленні ось такий неймовірний крем. Серія доктора Джевджета Туни Age Reversist. Це крем від зморшок моментальної дії. В складі цієї серії ламінарія та карагенан натрію та морський планктон та комплекс вітаміну С. Цей крем з ефектом ботоксу, миттєвої дії. Я користуюсь таким кремом, але це замовлення моєї клієнтки. Дуже задоволена. Миттєво заповнює та підтягує мімічні та вікові зморшки. Ось, зморшки зникають на глазах. Дуже дієвий крем, я задоволена ним. В упаковочці їх 30 штучок по 0,3 мл. Використовуємо вранці та ввечері. Дуже потужно буде працювати з сироваткою з цієї ж серії. Ціна крему проти зморшок 699 гривень по каталогу. Ціна сироватки 589 гривень. Ця серія дуже гарно зволожує, підтягує шкіру, знижує інтенсивність процесу старіння і робить її пружною. Зморшки розгладжуються, моментальний ефект неймовірний, і ви виглядаєте просто неймовірно, чудово. Ось, можна наносити на проблемні участки, так як і під очі, на зморшки, якщо на лобі горизонтальні та вертикальні зморшки, ось, носогубні складки, якщо явно виражені, та над губами частокол такий, також можна наносити туди цей крем, і він буде дуже гарно працювати. Ось, а також, якщо є моменти зморшки біля вушок, також можна наносити точково його ось на ці діляночки, і ефект наступає буквально зразу. Ви побачите дуже неймовірний такий крем. Ось так що рекомендую, зверніть увагу в каталозі 699 гривень. Далі в замовленні, замовлення іншої клієнтки. <clears throat> Зубна паста. Зараз акційна ціна в каталозі на неї Єврофреш, Whitening, 79 гривень акційна ціна, взагалі-то 99 гривень ціна цієї зубної пасти. В складі сок алоє вера натуральний, олія чайного дерева, місвак. Ось. <clears throat> Дуже чудово очищує наліт, освіжає подих. Ось, для чутливих зубів підходить дуже гарно. Чудова паста. Звертайте на неї увагу в каталозі. 112 грамів. Зараз акційна ціна на неї в січневому каталозі 79 гривень. Далі в замовленні цієї ж клієнтки бальзам з лохиною. Наш універсальний зволожуючий бальзамчик. Він ще має аромати алої, апельсин та червоних фруктів. А це клієнтка взяла з лохиною. Завдяки потужній формулі в складі, котра містить вітамін Е, крем дуже гарно зволожує і живить епідерміс на шкірі. Наноситься на будь-які ділянки тіла при відчутті сухості. Ось. Лохина наповнить поживними вітамінами ось, шкіру. Так що такий чудовий бальзамчик, 15 мл. Зараз вам покажу пакування. Ось така приємна, дуже маленька упаковочка. Дуже стильно виглядає, дуже приємно користуватись, така приємний колір. Ось, і дуже гарно зволожує губки, напитує, прибирає сухість, тріщинки. Можна використовувати також за потребою на нігті, якщо заусениці. Ось, можна на руки використовувати, якщо є сухість, сухі ділянки, можна на локітки, ось, за вашою потребою. Ось такий чудовий бальзамчик. Ціна в каталозі цього бальзаму 89 гривень. 4 аромати: лохина, алоє, апельсин та червоні фрукти. Так що звертайте увагу, не забувайте за цю позицію в каталозі. Далі в замовленні Це замовлення цієї ж клієнтки. Вона замовила, зараз акційна ціна, дуже гарна, 40% на кожен другий продукт. В ній беруть участь гель для душу 500 мл та шампунь. Серія Botanics, ось, по 500 мл. Клієнтка взяла шампунь із шавлією, ось такий, 500 мл в упаковочці. Економна упаковочка, дуже вигідна. Звичайна ціна шампуню 149 гривень в каталозі, але клієнтці він достався за 89 гривень, так як акція 40% знижка на другий продукт. Ці шампуні без колорантів, без парабенів, без силіконів. Чудовий шампунь, дуже економічний, вистачить на дуже довго шампуню цього. Дуже гарно промиває волосся. Ось, так що звертайте увагу на ці шампуні. І друга позиція гель з лавандою, також 500 мл, без колорантів, без парабенів, без силікону. Ціна гелю в каталозі, звичайно, 159 гривень, а по акційній ціні, якщо друга позиція, то 95 гривень. Ось, і клієнтка взяла комбінацію гель і шампунь, ось, і отримала другу позицію по акційній ціні. Так що звертайте увагу на цю серію. Дуже чудова акція, скористайтесь, чудові продукти. Гелі не пересушують шкіру, дуже дбайливо за нею доглядають. Ось, надовго вистачить, гарно піняться, ось, та не пересушують вашу шкіру. Ось, і шампунь чудово промиває волосся, шовковисте, з блиском. Так що не забувайте за ці позиції. І далі в замовленні. Це моє замовлення, повторюю вже неоднократно, очищуючий порошочок Smart Life серія для Farmasi Super Clean. Чудовий порошок, 99,9% сировини природного походження, не містить небезпечних речовин для людей та для тварин, не пошкоджує поверхню, можна доглядати за кухонними поверхнями, за кахлем, за сантехнікою, плиткою, каструлі навіть. Чудово очищує, не завдає шкоди довкіллю, не містить хлору, не має алергенів в складі. Ось така упаковочка 500 грамів, запакована, щоб він не розсипався в поліетилен.
Ось, чудовий засіб, справляється дуже гарно. Ось, так що рекомендую. 69 гривень в каталозі. Цей очищуючий порошок дуже гарно справляється. Якщо антибактеріальний догляд за вашими поверхнями, залишаєте на 10 хвилин. Ось, у нього є такий ще момент, він проявляється голубеньким кольором, тобто ви бачите, куди ви нанесли, а куди ні порошочок, щоб всюди не пропустили місця, де потрібно очистити. Це для вас такий індикатор голубенький. Ось. І друга позиція такого ж порошочку взяла інша клієнтка ще. Ось, уже також вона повторює неоднократно, за 69 гривень. І так як замовлення моє було, зараз акція в каталозі, більше 25 балів. І за замовлення ось такі три тюбики зубної пасти Whitening нашої відбілюючої з алоє, з місваком, з чайним деревом по 25 мл, 3 тюбики в подарунок за 1 гривню при замовленні на 25 балів по каталогу. Отаким було моє замовлення невеличке. Дякую вам за увагу. Якщо бажаєте зробити замовлення, переходьте за посиланням нижче або залишайте коментар. Для реєстрації переходьте за посиланням, реєструйтесь і отримуйте знижку. Також знизу буде ссылочка на мою сторінку в Instagram. Там також можна отримати багато інформації цікавої по продукції Farmasi. Ось. І також в Instagram є посилання на реєстрацію для отримання знижки, ось, щоб створити свій електронний кабінет і замовляти продукцію зі знижкою, або співпрацювати з компанією Farmasi. Якщо ви зареєструєтесь, я буду вести вас в компанії Farmasi, буду дуже рада. Дякую вам ще раз за перегляд. Дякую за ваші перегляди. Хто ще не підписаний на мій канал, але передивляється, і вам інформація корисна моя, я допомагаю з вибором. Поставте лайк та підпишіться на канал. Буде дуже для мене приємно і дуже важливо. Я буду розуміти, що моя праця для вас потрібна. Ось. Дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!